Мистецтво під час війни. От дехто каже, от що воно дає, навіщо воно?
Я хочу витанцювати свій біль, біль своєї душі.
Я думаю, що, можливо, ця зброя не менш сильна, а може й сильніша, ніж та, що на фронті.
Хоча я актриса театру та кіно, я, я можу носити мішки з піском.
Коли ти як режисер ставиш про війну, ти думаєш, ти все знаєш, атмосферу, але реальність виявляється абсолютно іншою.
Не всі могли почути сигнал тривоги. Тому я домовилася із церквами, що будуть бити в дзвони.
Я в Житомирі, вони в Запорізькій області, місто Василівка. Їх дуже сильно обстріляли.
Зброї не було. Були одні дідівські гвинтівки.
Колись дзвони це, це було свято. А зараз це набат про небезпеку.
Не дивлячись ні на що, мистецтво, воно продовжує жити, воно продовжує творити, воно продовжує знаходити нові форми. Мистецтво війною не вбити ніколи.